Це дуже важливо для військових, це дуже важливо для ветеранів, для нас, людей, які в свій час зголосились на службу, тому що так було потрібно народу. Бо ви і є наш народ. Ми служимо саме вам.
Поряд з домом моїх батьків поле соняхів. Його збирали того літа. А те поле, у якому був ти, збирати було нікому. Там війна. Я вдячна тобі, хоч і не знаю ні тебе, ні що ти пережив. До нас долітали страшні новини, та не долітали снаряди. Наше поле соняхів знов збиратимуть. Завдяки тобі.
Дякую вам, наші герої, за вашу стійкість і мужність. Бажаю вам сталевої і мораль, і фізичної витримки, щоб добити ворога. Ждемо вас з перемогою.
Я дякую, солдате, за блакитне українське небо.
Я дякую, солдате, за життя.
Я дякую, солдате, за блакитне українське небо.
Я дякую, солдате, за життя.
Я дякую, солдати, за життя.
Я дякую, солдати, за українське блакитне небо.
Я дякую, солдати, за блакитне українське небо.
Я дякую за сонечко ясне.
Дякую вам, наші герої.
Дякую вам, наші герої. Я дякую за сонечко ясне.
Я дякую, солдати, за життя. Я дякую, солдати, за блакитне українське небо.
Дякую вам, наші герої.
Дякую вам, наші герої.
Я дякую за сонечко ясне.
Дякую вам, наші герої. Я дякую за наш мирний дзвінок.
Я дякую тобі, солдате. Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття і подумками завжди там, з тобою. Я дякую, солдате, що стоїш передовій за рідну країну, за те, що чесний бій тепер ведеш і захищаєш неньку батьківщину. Тобі, солдате, я завдячую життям, молюся я за тебе, мій солдате. Хай Бог оберігає від біди, тебе живим додому буду я чекати.